Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо особливості клінічної фармакології антимікробних препаратів групи фторхінолонів, сульфаніламідів, нітрофуранів та похідних імідазолу. Ми з вами вивчимо особливості фармакокінетики та фармакодинаміки даних антимікробних препаратів, визначимо підходи до їх раціонального застосування, навчимося здійснювати менеджмент ризиків застосування антимікробних препаратів, фторхінолонів, сульфаніламідів, нітрофуранів та похідних імідазолу. Отже, розпочнемо з фторхінолонів. Фторхінолони поділяються на чотири покоління. До першого покоління належать налідиксова кислота та оксолінова кислота, які впливають на грам-негативні збудники та використовуються для лікування інфекцій сечових шляхів. Друге покоління – це ципрофлоксацин, офлоксацин, норфлоксацин, ломефлоксацин, еноксацин. Дані антимікробні препарати впливають на грам-позитивні та грам-негативні збудники, а, деякі, а також деякі атипові збудники, і використовуються для лікування інфекцій сечових шляхів, інфекцій, що передаються статевим шляхом, а також інфекційного простатиту, інфекцій шкіри та м'яких тканин. Третя група – це левофлоксацин, спарфлоксацин, гатіфлоксацин. Вони впливають на грам-позитивну флору, а також деякі атипові збудники. Використовується для лікування хроніч... загострень хронічного бронхіту та при позагоспітальній пневмонії. Четверте покоління – це моксифлоксацин, тровафлоксацин. Тровафлоксацин був вилучений з ринку у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році через потенційні серйозні негативні небажані реакції. Дані антимікробні препарати впливають на анаеробні збудники. Використовується моксифлоксацин для лікування внутрішньочревних інфекцій, пневмоній, а також інфекцій органів малого тазу. Розглянемо з вами особливості механізму дії фторхінолонів. Фторхінолони пригнічують бактеріальну Д Н К-гідразу і кодування Д Н К у грам-негативних бактерій. Також фторхінолони інгібують топоізомеразу чотири у грам-позитивних бактерій, перешкоджаючи поділу реплікованої хромосомної Д Н К.
Щодо фармакокінетики, фторхінолони мають високу біодоступність при пероральному застосуванні. Вони широко розподіляються в організмі, метаболізуються за участю системи цитохрому П чотириста п'ятдесят, накопичуються в нирках, передміхуровій залозі та легенях. Період напіввиведення становить від трьох до п'яти годин і виводяться дані антимікробні препарати шляхом клубочкової фільтрації та канальцевої секреції. Серед небажаних реакцій фторхінолонів вони можуть викликати запалення і розрив сухожилок. Найчастіше страждає ахіловий. Вони можуть гальмувати розвиток хряща, можуть викликати головний біль, запаморочення, судоми. Це є кардіотоксичні антимікробні препарати, вони можуть подовжувати інтервал ку те, можуть викликати фотосенсибілізацію, тому на період їх використання потрібно відмовитись від засмагання під відкритими сонячними променями, від походу в солярій. Також дані антимікробні препарати можуть викликати антибіотикоасоційовану діарею, алергічні реакції. Щодо ризиків взаємодії, при використанні антацидів, препаратів кальцію, заліза, цинку та вісмуту погіршується всмоктування фторхінолонів. Тому необхідно дотриматись інтервалу в дві-три години між прийомом даних лікарських засобів. Фторхінолони блокують систему цитохрому П чотириста п'ятдесят, а саме ізоформу три А чотири та один А два. Тому при використанні в комбінації з теофіліном зростає ризик небажаних реакцій теофіліну. Одночасне використання фторхінолонів та системних глюкокортикоїдів збільшує ризик розриву сухожилка. Сумісне використання з лікарськими засобами, які підвищують пе аш сечі, збільшує ризик розвитку нефротоксичності. Тетрацикліни, нітрофурани, рифампіцин зменшують протимікробну дію фторхінолонів. Щодо протипоказань, фторхінолони не можна дітям до вісімнадцяти років, не можна жінкам у період вагітності та грудного вигодовування, пацієнтам з дефіцитом глюкозо шість фосфат-дегідрогеназом, пацієнтам, які страждають на судомний синдром, паркінсонізм або епілепсію, а також пацієнтам з підвищеною чутливістю до даних антимікробних препаратів.
Перейдемо до наступної групи, а саме до сульфаніламідів. Сульфаніламіди поділяються на антимікробні препарати, що всмоктуються в травному каналі, їх, в свою чергу, поділяють за тривалістю дії. Препарати короткої дії – це етазол, норсульфазол, сульфадимезин. Їх період напіввиведення становить до восьми годин. Препарати середньої дії мають період напіввиведення до шістнадцяти годин. Це сульфазин, метилсульфазин. І препарати тривалої дії, період напіввиведення яких становить двадцять чотири сорок вісім годин. Це сульфапіридазин, сульфадиметоксин, сульфамонометоксин. І препарат сульфален, який має період напіввиведення шістдесят п'ять годин, належить до засобів надтривалої дії. Друга група – це лікарські засоби, які майже не адсорбуються в травному каналі. Це фтазин та сульгін. Окремо виділяють лікарські засоби місцевої дії – це стрептоцид та сульфацил натрію. І комбінований лікарський засіб котрімоксазол – це комбінація сульфаметоксазолу з триметопримом. Розглянемо механізм дії даних лікарських засобів. Сульфаніламіди за будовою подібні до параамінобензойної кислоти. Вони перешкоджають синтезу дигідрофолієвої кислоти. Під дією дигідрофолат-редуктази дигідрофолієва кислота відновлюється до тетрагідрофолієвої кислоти, яка в подальшому необхідна для синтезу пуринів і піримідинів та амінокислот, які є основою бактеріального росту. Сульфаніламіди діють бактеріостатично, і при наявності гною або продуктів розпаду тканин дія антимікробних препаратів зменшується. Сульфаніламіди при пероральному застосуванні мають високу біодоступність та швидко розподіляються. Вони добре зв'язуються з білком і можуть витісняти ендогенні сполуки, а також лікарські засоби від зв'язку з білком. Проникають у запальні ексудати. Вони добре проникають через плацентарний бар'єр і можуть викликати метгемоглобінемію. Основний шлях метаболізму сульфаніламідів – це ацетилювання та глюкурування. Виводяться шляхом фільтрації нирками.
Отже, щодо клінічного застосування. Котримоксазол використовують у пацієнтів з неускладненими інфекціями сечових шляхів, при інфекційному простатиті, діареї мандрівника, інших інфекціях травної системи. У поєднанні з піриметаміном їх використовують для лікування малярії та токсоплазмозу. Сульфасалазин використовується при запальних захворюваннях кишечника. Також сульфадіазин срібла у вигляді крему використовується для лікування ран та опіків інфікованих. Серед небажаних реакцій важливими є реакції гіперчутливості. У важких випадках можливий синдром Стівенса-Джонсона. Сульфаніламіди викликають розлади шлунково-кишкового тракту. Пацієнти можуть скаржитись на нудоту, блювання, можуть викликати збільшену фоточутливість, ниркову недостатність. І це важливо пам'ятати, що дані антимікробні препарати не можна запивати кислими соками, оскільки буде зростати реабсорбція даних препаратів і буде зростати ризик кристалурії. Сульфаніламіди потрібно запивати достатньою кількістю питної води або лужним питтям. У новонароджених можливий розвиток білірубінової енцефалопатії. Щодо ризиків взаємодії, сульфаніламідні антимікробні препарати добре зв'язуються з білком і можуть витісняти інші лікарські засоби в зв'язку з білком, збільшуючи їх біодоступність та ризик небажаних реакцій. Зокрема, вони можуть витісняти від зв'язку з білком пероральні гіпоглікемічні препарати, протисудомні засоби, пероральні антикоагулянти, місцеві анестетики, які метаболізуються до параамінобензойної кислоти, продукти харчування, зокрема зелені рослини, боби, шпинат, які багаті на параамінобензойну кислоту, можуть знижувати активність сульфаніламідів. При одночасному використанні кислоти аскорбінової, кислих продуктів буде зростати ризик нефротоксичності. Не можна сульфаніламідні препарати призначати діткам до двох років, жінкам у період вагітності та грудного вигодовування, пацієнтам з захворюваннями системи крові, недостатністю глюкози шість фосфат-гідрогенази, а також при наявності гіперчутливості.
Перейдемо до нітрофуранів. До нітрофуранів належать такі лікарські засоби, як нітрофуран, нітрофурантоїн, ніфуроксазид, фуразолідон та фуразидин. Дані антимікробні препарати переважно впливають на грам-негативну мікрофлору. Також мають деяку протигрибкову активність. Використовуються для лікування діареї бактеріального генезу, інфекцій сечостатевих шляхів, місцево у вигляді промивань для лікування гнійних ран, а також інфікованих опіків. Нітрофурани пригнічують дихальний ланцюг Кребса, а також впливають на деякі інші біохімічні процеси мікробної клітини, що призводить до руйнування мікробної стінки. Ефект може бути бактеріостатичний або бактерицидний, в залежності від концентрації антимікробного препарату. Вони мають хорошу біодоступність при пероральному застосуванні, і ніфуроксазид не всмоктується в шлунково-кишковому тракті, тобто він позбавлений системної дії. У високих концентраціях накопичуються в лімфі, жовчі та слині, проходять через плацентарний бар'єр, метаболізуються з утворенням неактивних метаболітів, виводяться шляхом канальцевої секреції. Підлужування сечі буде сприяти посиленню виведення нітрофуранів. Також дещо розглянемо щодо метронідазолу. У клітинах анаеробного мікроорганізму метронідазол перетворюється на активний метаболіт. Він змінює структуру Д Н К, що призводить до порушення синтезу нуклеїнових кислот і загибелі клітин. Він ефективний проти грам-негативних бактерій, грам-позитивних та деяких коків і використовується у терапії псевдомембранозного коліту. Отже, колеги, сульфаніламіди діють бактеріостатично. Вони перешкоджають синтезу фолатів. Небажані реакції включають гіперчутливість та кристалурію. Фторхінолони перешкоджають перекручуванню Д Н К, можуть викликати артропатію. Нітрофурани переважно впливають на грам-негативну мікрофлору і використовуються для лікування діареї, інфекцій сечостатевих шляхів. Метронідазол – це протипротозойний лікарський засіб, активний проти анаеробних бактерій. Дякую за увагу!